Вітаю вас всіх. Буде друга частина, буде заточка. Тобто тут е, фаски відсутні повністю. Тут видно, напевно, впаєчка видно така. Повністю відсутня. Тож будемо її формувати повністю з нуля. Поклеїмо ленту. От наготовив приблизно камні, на які буду роб- працювати сьогодні. Ось це ось чотири камня, це шептони. Ви бачите, написані тисяча. Даже начну, наверное, з п'ятисот формувати. тисяча, дві, вісім тисяч. Це е, набір нагур буде присутній сьогодні. Будемо відпрацьовувати. Та й щось в експерименті. Потім два тюрінгійці є, побачимо, це завершать чи ні. Набор алмазних пластин стертих. Обов'язковий в моєму сеті заточки японець. Один і другий. Там четверочка цей, четверочка. Це такий для переходу синтетики на натурали. І п'ять плюс. Плюс даже може. Десь він був, хлопців, на обзорах. І завершу яшмою. От щось мені так нравиться гоління після яшми. На міру. Ну, може, після яшми трошки на тюріках. Чуть-чуть. А може і ні, не знаю, подивлюся. От і все. Будемо пробувати. Буду показувати фаску в процесі. Ну, напевно, сформую, а потім вже. А що далі буде. І далі дякую, що дивитеся, коментуєте. Ну, тобто, дирку свердлити я не буду. Дійсно, загубиться вся автентичність, вся якась дійсно шарм. Загубиться, затеряється, якщо я зроблю щось таке подібне. Ну, десь в когось я бачу. У якихось таких вважаючих теж заточників щось є. Але ні, цього робити я не буду. Напевно, візьму или ручку зроблю, или є такою, типа, обтянув.
Якось так. Так що, так що дякую. Ви теж мене, мене теж своя була думка, але ви мою думку підтвердили і сказали, що так робити, в принципі, не потрібно. Дякую. Так, бачимо, почав на п'ятисотому формувати кромку. Ця сторона чітко йде подвод. Чуть тут шире фазочка, тут уже, але по всій длині. Що виходить ця сторона? Бачимо п'ятна, да? Тут неправильно показую, да, фазочка, лісова сторона. Майже вся є, бере. Тут чуть шире, тут уже. Що виходить тильна сторона, так би мовити сказати, да? Животок, серединка не бере. Притираю. Бачимо тут обушок і носочок. І сюди ближче до п'ятки бачимо п'ятна, да? Стирає. От прийдеться зараз так і робити, вирівняти плоскость, щоб узяла повністю на фазочці, вирівняв задню. А виборка, бачимо, є, да? Виборку видно. А це я майже сформована. Тут чуть-чуть. Тільки є теж сюди. Бере тут і бере тут. Ну, то подравняємо. Це п'ятисотий. І рівняємо. Щоб вирівняти. Добре, що я подивився відео, десь натрапило Ігоря Леонідовича, він теж камісорі затачував. Я йому там в коментарі дякую, подякував. Якесь маю уявлення від такого настоящого майстра, що з нею робити. Як користуючись нагодою, Ігорю Леонідовичу, доброго здоров'я і всього найлучших пожелань. От, я стільки багато я відео передивився. І десь, що мені нравиться, десь у коментарі, що задаси питання, він завжди тобі відповість. От я там не знав, як притирати камні, на який карбід кремнія, який там порошок, який він мені чітко розказав, показав і написав. Так що ж дякую. Опять у нас темно. Ну, може, будемо бачити. З фаски звів. Тут трошки подровнялося. Десь, коротше, висить. Висить у нас серединка.
Бачимо, да? Після п'ятисотого ріже і будемо дати. Тобто фаски зведені. Тож бачимо, подвели. П'ятно притира хочу показати. Видно, да? <clears throat> От учора заполірував, а тепер ось сюди таке более тускле. Наскільки п'ятно притира. Щоб більш-менш задню частину вирівняти, а ліцева частина трошки підрівнялись, фаска бачимо. Біля п'яточки ширша, носик, серединка більш-менш, п'яточка так. Ну і все. Тепер пішло на більш тонкі камні. Буде заточка. І буде. І це п'ятно притира, воно не буде таке тускле, воно вже виполірується там на восьми тисячах, він вже буде блистіти, як акіпьос. Так, от пройшли тисячником. Тисячник Шептон. Це задня часть камісорі. Бачимо, да? Вся фаска пройдена. Сейчас лицеву часть покажу. Увеличение десь сто п'ятдесят, наверное, самі бачите. Увеличение здорове. Царапушки якісь. Ну, бачите. Так, і лицева часть. Я орієнтуюсь. Так, лицева часть. Хм. Все перевернуто. Після тисячника. В принципі, достойно все. Увеличение тут сумасшедше. Але все достойно. І доволі гарно точиться, то есть, ну така, метал предсказуемый сталь. То есть, все понятно, що робити. Ну, бачимо. Перейду зараз на двохтисячник, там восьмитисячник. Ну ось, вісім тисяч. Кромочка, красоточка. вісім тисяч есть. От теж цікаво, подсказка. Після восьмитисячника синтетики перед переходом на Япнат чотири плюс. Раковинка зверху. Чи потрібно робити техбар'єр? Скажіть, будь ласка. Може, хто підскаже. Ну ось. Ось така приспособа, поки немає світла.
Так. Так. Зараз переходимо на, на цей. І зараз чи техбар'єр треба, чи ні? Техбар'єр я роблю. Я після нього роблю. Але от чи, ось у мене є такий нагурка, подарована мені Віктором, я вчора за нього говорив, е, е, железо і камінь. Чи кам, камінь і железо, мабуть. От він такий, він м'який цей камінь. Я об нього роблю під весом цього, роблю техбар'єр. Так, переходимо на япнат. А перед тим, як перейти на япнат, ось що, що вийшло. От після восьмитисячника, як вона, блін, нема світу, як уже блистить все. Кромочка. Ну, погано видно. І ось риска від япната. Я перейшов, правда, каптонову ленту підклеїв. І от япнат що нам зробив? Чотири четверочки. Ну, і я. Ну, оце тако приблизно. Красотулька, да? Лінія Р К, дивимося в лінію, як красиво. Іде, але все-таки зробив техбар'єр. Е, після восьмитисячника для себе експеримент. Зробив отако. Ось сюди він такий, як камінь. Тобто отако ложу. Ще раз зробимо акуратно. І провели. Все. Це вже другий. Зараз опять на ньому трошки пропрацюю. І переходжу на, на такий твердий японець. А тоді, тоді подивимося, а потім на яшмі, напевно, пропрацюю. Так, я надію, що буде видно. Взяв, навів суспензію з цього японця п'ять плюс плюс. І тепер поганяємо без тиску вже самої бритви на камінь. Тиск мінімальний. Вже на жовтенькому япнаті пройшов. Там твердість четверочка. Але він, він дуже швидко працюючий. І він переходить, ви самі бачили, там проходить несколько, але робив техбар'єр.
Ну і отак зараз поганяю, а там буде видно. Подивлюся на різ волоса, як то говорять, різ. От є мені так цікава думка, що різ волоса — це фокус. Так, фокус. Якщо на, на тисячі ріже волос, це фокус. Ріже загусенцем. Но якщо на дванадцяти, п'ятнадцяти, двадцяти тисячах ріже волос, це вже не фокус. Тому що якщо волос не ріже, то воно і брить не буде. Це теж це, ну, один з показників. А як іначе провірити? Об'ясніть, скажіть, будь ласка, який інший спосіб? До носа давить торкатися, чи розріже, чи ні? Як? От, навірно, самий такий бистрий спосіб — це різ волоса. А якщо він ще вдоль розпускає, ну я не думаю, щоб заусенець вдоль розпускав. Це вже дійсно фокус. Так що це один з показників. Вчора в мене бритва була Хенкельс. Не я точив, брав уже заточену. Вона лежала якось рік, лежала, там раз-два побрилася. Та й все. Взяв на різ волоса, вона так, тугенько, в одну сторону на корінь, і, та і все. Пішов бритися, я ну, просто її не добрився нею. І взяв на яшмі, поганяв півчаса, навірно, там, поки, по суті, пере... Ну, не півчаса, ну поганяв. Різ волоса на ура. Пішов там другу сторону добривати, все, бриє то, що треба. От вам і, і тест на волос. Ну, тест на волос там, да, якомусь, на якомусь етапі фокус. Но вже на двадцяти тисячах загусенця там не буде. Там вже настільки мілке зерно, що там загусенець перемеле. Так, пройшов на япнаті п'ять плюс плюс. Зверху раковинка, бачите, десь вона в мене вже неодноразово попадає. Ну, вже без ремня, без нічого, тільки що ходив на волос, де-не-де, чуть цепляє вже волос. Але ще хочу пройти на цьому ж самому япнаті, тільки оцей примінить нагурку цю. Це вона сама тонка нагурка, яка працює. Зараз подивлюся, що зміниться. Навести суспензію чуть легенько і подивлюсь, що якщо кого цікавить, я знайду, в мене записано, бо стільки названь, що я їх усі просто не запомню. І тут, і там, і тарарам. Тому що цей доволі цікавий Валерія Васильовича брав камінь. Він тонко-тонко працює, але попадається десь вкраплення якоїсь такої паразитки. Ну, не хочу тут на цій, цій, кажу, ксіомі.
Зараз попробую навести, покажу. Тож бачимо, як змінилася рисочка, шигренечка на, на нашій фазочці. Рисочка нікуди не ділася, але вона стала поверхностна, тобто вона більш тоньше відпрацювала. Тобто, і теж зробив вже ж опять бар'єр перед приміненням оцього кирпічного кольору нагурка плюс камінь. Японський п'ять плюс. Кого цікавить, я в коментарі напишу, як вони називаються, як вони тонко працюють. І можете у Валерія Васильовича замовляти ці нагуру. Камні в нього є, дивився недавно, в нього там і карпаччо є, прекрасний камінь. Фініш, можна фінішувати вже сміло на ньому свої бритви і відпрацьовувати це так в бюджетному варіанті, більш-менше, якщо нема там на японські дорогі. І там яшми, там всякі є камні, там мікрокварцити є прекрасні, димчасті, там попелясті, які прекрасно працюють. У мене колись був теж кварцит. Прекрасно відпрацьовував то, що треба, він такі універсальні камні. Тож, бажаємо успіхів, хто хоче навчитися. Тож, бачимо слой каптонової ленти. Е, тепер беру прекрасну яшму штормову. До речі, теж я її придбав Валерія Васильовича. Тож, будь ласка, камні в нього відмінні. Пожалуй, одні з найлучших, яких я брав. Брав железо і камінь, чи камінь і железо, вибачаюсь, у Віктора з Мукачева. Де попадеться, можете сміло брати там камні, прекрасні. І оці камні. І буде вам щастя. Зараз на ньому відпрацюю і побачимо шигренечку на ремень. І можна голитися. Так, вибачаюся, бо напруги нема. Ще ж хочу сказати за цю яшму. Вона ж не просто яшма так і оця в мене не притерта. Ну, це притерта Валерієм Васильовичем. А цю сторону я притер по рекомендації Олександра Вікторовича Будільова. В народі Будулай. От железячка, метал тут, я не знаю, дев'ять Х Ф якась. Коротше, із, із рубанка радянського. І от беру і водичкою там його ето. І починаю сидіти і зализувати його. Тобто злизав усі вершиночки, все, що таки можна.
Якщо тут на цій стороні є якась шероховатость, то тут шероховатості. Я сидів довго і нудно отако. Тому що я її так притер, він як дзеркало було. А потім забув і на е, пластиною алмазною. Тернув вибить суспензію. І збив усе. І по нанові давай притирати. Так що все приходить з опитом, з працею. І отако, щоб її вигладити. А ця сторона в мене шероховата. Тобто на цій стороні я допрацьовую свої бритви і різ волоса ідеальний. Все, сеанс заточки завершений. Можна на ремні. Зараз пройдемо на ремні і будемо. Так, що ще хочу сказати. І по поводу яшми. Яшма. Масло. Обикновенне лампадне масло. Купив в інтернеті, де дешевше, але тут від свічкового заводу склад олія, олива спеціальна, барник, там сертифікації, вся ерунда. Розмішаний із роса. Отакий роса студіо. Тобто він в мене ось сюди, він такий. Получається, не ось, якщо олива, вона видно, да, що вона така, то це, я вже забув, яка пропорція в мене десь записана. Зразу купив керосин, воняє на всю хату, на весь двір. А з росою, кстати, це теж Ігор Леонідович порекомендував, оця роса. З лампадним маслом. Буває, поначалу приміняв, е, як його, Дженсен Джонсон Бебі. Але воно дороге. Оце лампадне масло літру стоїть, ну все вже, мабуть, ну, рік, рік, года два скільки використав. Воно стоїть сто гривень бутилка літрова. Так що, так що так. А, ще зараз хочу подивитися. Кинув на різ волоса. Після яшми різ волоса вже ріже. Без правки на ремні. Це при тому, що перед яшмою опять робив легесенький тех бар'єр. На такому в мене камні. М'який, як крейда. Ну, твердіший, як крейда в школі. На такому камні. Зараз ще подивимося шигренечку, яка вийшла після яшми. І на ремені. Вибачаю зразу за світ, тому що ну, немає. І тут у мене підсвітка хороша. Оце після яшми шигренька. І лінія, ну бачите, не можу, я світлом граюся, воно що типу фонарика. Типу лампи якоїсь. Ну, ви бачите. Зверху то воно полосочка йде від япната.
А сюди вже от яшмить більш темна така. Ну, не можу я так. Як вам так показати якось? О, ось сюди. Ну, коротше, все. Чин-чинарем. Так, тож, осталась правка на ремні. Перед тим, як направити, хочу ж показати, пофастатися. Є ремні на продаж. Прекрасні, чудові ремні, які працюють, які дійсно працюють. Мене один узяв десь місяць назад. Так каже, я вже каже, все, що можна, <laughs> переточив. Ось сюди, одинарний є. Для того, щоб дешевше, може комусь дорого, цей буде дешевше. На O L X є ціни. Це двойний. Ворсова сторона і е, гладка сторона, яка править. Ось у мене, допустимо, мій ремень. Ворсова сторона. По бажанню, хто хоче знизу ручки, будь ласка, пришию дві ручки до такого. Ціна плюс двісті гривень за, за ручку. Повірте, воно, тому що воно все стоїть. І не дешево. Тож, починаю, держу, бо там, де я правлю, там темно. А тут я одною рукою ногою держу дверку і пішов. На ворсовій стороні. Два. Три. Ну, так, і так. І ця сторона. От такий, як оце зараз я правлю, це ремінь новий. Я на ньому маю разів п'ять правив. Ну, це мій ремінь. Із-за того, що сюди, покажи зблизька, є така, ще ближче. Є такий брак. То все, що брак, то я собі оставляю. Все, що хороше, то йде до вас, йде. Щоб вас радувало. Ну і все, пробуємо. На цей виключи, поки зараз перейдемо. Тож пробуємо наріз волоса. Да? Бачимо. Не цікаво, це треба якось отсюди для ліпше. Виборка тут же, а тут рівно. Так, в другу сторону пробуємо. Тобто в одну, в другу сторону. Це при тому, що тут був, считай, три рази робив тех, техбар'єр. Ну, розпускати, напевно. Напевно, ні, бо його розпускати ж треба десь зі сторони виборки. Ой, знаю, якось через, ну, починаю розпускати. Бачимо, да? Тобто її хватає. Десь засалено. Волосина. Все, осталось поголитися. Тож, кому щось допомогти, звертайтеся. Кому ремні треба. Ремні правлять, бачите. Побачили самі, як все працює. Дякую за увагу. Пишіть, коментуйте, звертайтеся. Всім хорошого дня, здоров'я, мирного неба. Быть добру.